Тейлор Свіфт вийшла заміж? От тільки у головах своїх фанатів. Прихильники співачки просто зараз на межі екзорцизму. Хтось десь щось побачив і понеслося. Фанати Свіфт е, розділилися на дві секти. Одні вимагають офіційного підтвердження, інші розшифровують кожну сторіс Тейлор як кодування. Та що ж там такого сталося, що в мережі така істерика? Зараз дізнаємося з нашого бару пліткару.
Увага, розшук! У Джамали поцупили її легендарну сукню з Євробачення дві тисячі шістнадцять. Так, так, саме ту, в якій вона зібрала всі голоси Європи та отримала перемогу у пісенному конкурсі. Ви в шоці? Бо я в шоці. У нас виникає логічне запитання, куди вона могла подітися? Може, хтось із фанатів захотів її собі приватизувати, або якийсь дуже стильний грабіжник вирішив м, прокачати свій лук. Питання відкрите. Але у будь-якому випадку, якщо десь побачите Джамалину сукню, прохання повернути її власниці. А тим часом Надя Дорофєєва вирішила привітати свого колишнього співгрупника з його тридцятишестиріччям. Бо нічого не каже так голосно про те, що люди друзі, як публічне знущання з чужих архівних фото. По собі знаю. Але, схоже, це було не просто привітання, а цілком можливий натяк на новий дует артистів і колишніх колег по гурту «Время и стекло». Адже під фоткою, де Позитив має вигляд, ніби тільки-но втік із кастингу «Фабрики зірок», Надя згадала про їхній безсмертний хіт «Дим», який, за словами співачки, виконувати вже немає сил. Тож ось так, часом навіть найгарячіші шлягери перетворюються на пісні, які мучать артистів більше, <laughs> ніж їхніх слухачів. Тож, цілком можливо, скоро е, колишній дует, а нині просто друзі Надя Дорофєєва та Льоша Позитив випустять нову спільну пісню, яка знову буде лунати з кожної праски, ну а потім усіх бісити, як набридне. Шоу-бізнес такий циклічний. Чекаємо. Тіна Кароль нарешті відповіла на головне питання людства. Чи ходить <laughs> вона на побачення? Бо вже стільки років всі думають, гадають та фантазують про її особисте життя, а відомо аж нічого. Виявляється, у співачки на особистому ще той кардебалет пристрастей. У інтерв'ю на радіо зірка розповіла, що її банально не запрошують, а як запрошують, то вона відмовляє. Короче, замкнене коло. Також Тіна додала, що у неї, цитую, немає стільки грошей, аби на ті побачення ходити. І тут у нас виникає питання: побачення у світі Тіни, то, походу, не просто кава і тортик, то, мабуть, мінімум виїзд на Мальдіви з оркестром і фотографом. Хто знає? Адже Тіна додала, що вважає, платити на побаченні мають обидва.
Цілком прогресивно, нічого не скажеш. От тільки з ким ділити той рахунок, коли схоже, що кавалерів співачка блокує ще на фразі «А давай кудись разом сходимо» – велике питання. Так, а зараз вмикаємо режим конспірологія, бо наступна плітка достойна сюжету «Секретні матеріали». Серіал такий. Тільки замість ен ел о у нас Тейлор Свіфт. І фанати впевнені, що співачка та її хлопець-футболіст Тревіс Келсі потайки одружилися. А знаєте чому? Ви впадете. На весіллі друга Келсі з'явилася фоточка з запрошенням, на якому було написано Тейлор та Тревіс Келсі. І все, <laughs> кінець логіки. І початок е- фанатського ритуалу з палінням свічок навколо альбомів співачки. Бо всі ж ми з вами знаємо, якщо хтось написав твоє ім'я і прізвище хлопця на конверті, це значить, що ви вже як мінімум одружені, а як максимум чекаєте на близнюків і оформлюєте спільну іпотеку. Коротше, там таке неслося. Одні писали, що якби вони були одружені, то було б написано «Містер і місіс Келсі». А інші, що пара так любить публічність, що про яке там таємно може бути мова. А що Тейлор? А Тейлор тим часом мовчить, боїться, що вигідно, хай світ палає, хай фанати божеволіють, а кожна фотка в інсті буде як промо до нового альбому. Треба ж якось, ну, планету тримати в тонусі, правильно? А от у Кеті Перрі та Орландо Блума, схоже, почалися проблеми у раю. Парочка, яка пройшла через гучні розставання та примирення, через терапії та крінжові польоти у <laughs> космос, тепер, походу, на межі розриву. Звісно ж, у стилі справжніх зірок парочка, схоже, вирішила зачекати з офіційним розлученням, доки не закінчиться тур Кеті. Ну бо не вписується це у концертний графік, ну ніяк. Причиною розриву подейкують стала напруга у відносинах і, приготуйтеся, погані відгуки на новий альбом співачки. Мовляв, Кеті дуже через це нервує, та ще й тур відстійний вийшов, а Орландо, схоже, перетворився на хлопчика для биття, на якому Перрі через все це зганяє злість. Коротше, Кеті, яка думала, що політ у космос – це хороша ідея, критики повернули з орбіти прямо у сімейні проблеми. Але чи так там все насправді, хто його знає? Може, увагу просто підігрівають. Ну, або, знаєте, коли талантом взяти не виходить, у хід йдуть байки про особисте життя. Це як закон Ньютона, тільки що бізнесовий. Драма в родині Бекхемів виходить на новий рівень. двадцятишестирічне чадо Девіда та Вікторії, а саме Бруклін Бекхем, той самий, що став спочатку фотографом, потім шеф-кухарем після одного уроку з кулінарії, фешн-іконою після селфі в дзеркалі туалету і так далі, подейкують вирішив, що його сім'я Все. І все <laughs> це через його дружину Ніколу Пельц. Кажуть, вона не любить його батьків та називає токсиками. Вони, мовляв, не люблять її, бо хто його знає чому. Якщо спочатку Бруклін ніби як терпляче вислуховував від батьків настанови, як йому жити та з ким, то тепер хлопець навіть не відповідає на дзвінки від предків, братів і сестри. Так, рівень емоційної зрілості на десять із десяти. Кажуть, що Бруклін дізнався про те, що його татка Девіда посвятять у лицарі не від нього самого, а з новин. Ось наскільки все серйозно. Тож, мораль, якщо ти Бекхем і хочеш уваги, просто одружись на дочці мільярдера, оголоси емоційну війну родині і готово, ти нова зірка таблоїдів. Хоч десь досяг успіху. Ви були у барі «Пліткар». Побачимося наступного тижня.